Розкажу вам ще одну історію про черкану. А, знаєте, дуже часто під час податкового експрес-аудиту, коли там виявляється, що, наприклад, на підприємстві є різні склади, але особу, яка відповідає накладні видаткові на прийом товару, відпущення цих товарів зі складу, підписує лише одна особа. І ця особа – це директор. І я запитую, ваш директор не має нічого більш важливішого, ніж відпускати товар? І ще нюанс. Кажу, у вас тут п'ять складів, всі вони в різних містах. Яким чином телепортується ваш директор в ті міста? На що бухгалтер каже, та ви що, де б його цим я заморочувала, в нас ще скільки актів, каже, прихідних. Я черкану за нього, і він щасливий, і я спокійна. Ах, і це мені нагадує ще один анекдот. Знаєте, що ці ті, ті часи, коли були чекові книжки, коли ми готівку з банку брали по чековим книжкам. Ну і ви знаєте, наскільки прискіпливо банківські працівники перевіряють заповнення цих чеків. Вже від самої тієї думки, що там важливо, як написати, як перенести навіть слово, хто ще застав ті часи, знає, про що я кажу, як правильно перенести слово, де там апостроф, щоб поставити так, щоб пізніше, якщо пусте місце, треба стрічечку закреслити. Ну і бувало так, що бухгалтери ставили підпис за своїх директорів. І анекдот в тому, що коли, коли директор підписав чекову книжку, касир забракував цей чек, тому що підпис був не схожий на підпис директора. Це про те, що бухгалтер бездоганно навчилася оце робити черкану, настільки бездоганно, що навіть директор гірше підписував своїм підписом, ніж бухгалтер. Це, звичайно, жарти, але я хочу застерегти вас від таких дій, тому що е, мовою юриспруденції це називається підроблення підписів. І добре, поки все добре, поки ви з, з директором у добрих відносинах, поки не повилазило ніяких ситуацій, які не залежні ні від вас, ні від, ні від директора. А, різні є ситуації, повірте. І ось коли вони вилазять, це той момент, коли дуже добре було б, якщо б цей підпис поставив, власне, той, кому він належить, цей підпис. Те саме, до речі, стосується з електронними підписами. Не кажіть, будь ласка, дорогі головні бухгалтери, що ви підписуєте електронним підписом директора, платіжки чи звітність. Це робить директор по віддаленому доступу. В іншому разі, знову ж таки, це незаконна дія, тому що електронний підпис неможливо передати, як і неможливо передати підпис фізичний.